Чи, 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 чи отаке? Жовтожилий транзистор новинами сором'язливо злегка зволожує синь, проріджену дротами, протнуту шпичаками хриплими хірургічним реманентом. Хмари хрустять скловатою найдрібнішою базальтовою вовною, тріпотить чемно саморізами, кригою і рештою поспіль. Напрямок зайвий. Кроки кам'яніють в серцях круків, часто крихкий щем у підзуб'ї чешеться, достеменно і навзаєм прикро, в'їдливим присмерком лікарняного марнослів'я канва оголена рветься. Хіба посмішка гумова потойбіччям тлумачить незрозумілості, лайка й скрегіт, ухиляння, безглузде, десь там вісь гірка паморочиться.